Доброго дня ще раз. Ми знаходимося в місті Слов'янську. От позаду мене знаходиться міська адміністрація, на яку повісили прапор. Ось тут знаходиться зброя, яку вилучили тільки що з міста, з міськради. Це і виконком міськради. От зараз це ви побачите ці барикади, якщо ви бачите їх, це барикади якраз напроти міськради, які е, зараз тут розбирають і трошки виносять вже зброю. Неподалік від цього місця ми знайшли труп гранатометчика, який е, просто намагався вистрілити, коли тут вже зібрались люди. Тут же знаходиться міністр, ми трошки його пізніше теж покажемо. Все це буде е, в одному сюжеті, ви подивитесь, що ми тут знайшли. Що стосується тих людей, які тут знаходяться, тут багато високопосадовців, окрім міністра, тут заступник міністра внутрішніх справ. В самому місті дуже багато людей, які просто пересуваються, нічого тут не відбувається такого для них, я так розумію, несподіваного. Є різні точки зору. Є одні люди, які ми поспілкувалися, які казали, що вони давно очікували, що прийдуть українські війська. Є люди, які досі не розуміють, навіщо почалася ця війна, і вони досить так скептично, але я так розумію, що вони скептично в присутності українських військ, а що вони всередині відчувають, поки що неможливо дізнатись. Що стосується самої зброї, нам кажуть, що це зброя російського маркування, ми поки що в цьому не впевнені. Труп, який тут знайшли неподалік, в нього був паспорт український, тобто гранатометчик був українцем. Принаймні, ця людина точно. От ви зараз бачите, що ці барикади потихеньку починають розвалюватись. Невідомо, чи відбувався тут бій, тому що деякі, деякі мішки з піском прострілені, деякі ні. Всередину поки що нас не пускають, намагаючись, я так розумію, поки що там розчистити, тому що є побоювання, що будівля може бути замінована. А ось ви позаду мене зараз побачите багато військовослужбовців, які зараз охороняють цю будівлю. Як нагадаю, що є підозра, що в місті досі знаходяться е, все ж таки і сепаратисти, або ті люди, які їх підтримували, і, можливо, будуть якісь постріли вже після того, як тут буде менше військових. І е, от зараз, ви бачите, до речі, виносять е, снаряди і амуніцію. Е, давайте ще подивимось, що саме тут знаходиться. Я буду зараз намагатися вам показати зброю. Ось це, як нам пояснили, це Пе Зе Ер Ка, те, що ви бачите. Хлопці, це Пе Зе Ер Ка, правильно я розумію? Да, ось ви бачите тут Пе Зе Ер Ка, от це, це самі. Це те, з чого стріляли в наші вертолети. І ось тут знаходяться, ви бачите, снаряди.
На околицях міста все ще йде обстріл. Нам поясня-, пояснюють, що там відбувалось, продовжується відбуватися обстріл позицій, тому що все дещо збереглись де-, деякі люди, які там є, які стріляють в місто і стріляють у війська. От тут, до речі, ми знайшли якусь форму. Ви бачите, це есесівська форма, яка була знайдена всередині е, будівлі. Невідомо навіщо. І що сказати інше про саму будівлю. Сама будівля дуже досить, досить так сильно е, е, забарикадована. Бачите, дуже багато мішків. Якщо ви, мабуть, не бачите, але там в глибині теж багато мішків.
Да.
А поясніть, будь ласка, що в будівлі самій знаходиться? Що в самій будівлі? Добре, нам кажуть, поясніть.
Йдете подивитися.
А, чи є побоювання, там не може бути замінована е, ця будівля?
Вже розмінували.
Вже розмінували, там було заміновано, так? Ага. Бачите, кажуть, що будівля була замінована. Е, поки що нам невідомо, де, е, коли це розмінували. Поки будемо дізнаватись. Давайте трошки хоча б спробуємо, подивимось, що там відбувається всередині.
Давай, я возле Ленина, точка сбора, давай.
Добре, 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 я не буду туди заходити, я от сюди. Добре? Просто показати, що там всередині. Ось ви бачите, де вони е, приховувались тут. Е, укріплення достатньо серйозне. Ось це, це мішки з піском. Тут ось завалили зброю. Так. Так. І ось там є якісь вірші.
А там надо поднять. Є, є. Все? Є? Все, да.
А ось тут, до речі, от це така дошка об'яв в них була. Пізніше ми трошки пізніше покажемо. Тут були портрети, до речі, я зараз покажу вам портрет Олександра Турчинова та портрет е- Яроша, який, я так розумію, що просто е, вони кидались дротиками. У нас є також кадри портрета є, е, Олександра Турчинова, який кидали дротики. І це, я так розумію, в них була така забавка. Ну, ми трошки перервемось, потім ще включимось з цього місця.